Вітаю в ефірі випуск новин у студії Ірина Мінаєва. На проспекті Шевченка розпочато демонтаж житлового будинку. Двоповерхівка зазнала суттєвого пошкодження внаслідок ворожого удару дронами на початку цього року. Дев'ять квартир визнано знищеними. Їхні власники зможуть отримати компенсацію за державною програмою житлового сертифікату «єВідновлення».
Дев'ять квартир не підлягають відновленню у результаті російської атаки шахедами. двадцять п'ятого січня цього року дрон влучив фактично у дах житлової будівлі, що спричинило вибух і наступну за ним вибухову хвилю, яка пошкодила двоповерховий багатоквартирний будинок. Найбільших руйнувань зазнали несучі конструкції споруди. Відновити їх неможливо у тому вигляді, в якому вони були. Під час обстеження житлової будівлі відповідна експертна комісія виявила значні пошкодження будівельної конструкції, а після додаткового обстеження дійшли висновку, що частина другого поверху взагалі є непридатною до подальшої експлуатації.
Розроблений проєкт цього демонтажу, частина другого, тобто вирізається другий поверх, всі дев'ять квартир. Демонтаж проводиться вручну з метою забезпечення безпеки, щоб не пошкодити будівельні конструкції, що залишились.
До робіт з демонтажу частини житлового об'єкту залучені п'ять одиниць техніки та чотирнадцять фахівців. Даний будинок старого фонду. Тут колись знаходилися військові казарми, але він не має історичного значення. Стіни з ракушняку і дерев'яні балки. Тож проблеми під час демонтажу не мають виникнути, говорять спеціалісти. Шість власників квартир, які демонтують, вже подали заяви на компенсацію.
Власники цих дев'яти квартир, що визнані знищеними, подаються на компенсацію за державною програмою «єВідновлення». Спеціальна комісія при виконавчому комітеті Одеської міської ради вже розпочала розгляд цих заяв та по шести заявам вже є позитивні рішення. За іншими квартирами ведеться робота.
Мінімальна сума компенсації, яку отримують власники знищених квартир за державною програмою «єВідновлення», становить один мільйон вісімсот тисяч гривень за житло у тридцяти дев'яти квадратних метрів, а максимальна три мільйони двісті тисяч гривень за знищену квартиру у шістдесят сім квадратів. Частину двоповерхового будинку, що залишилася, експерти визнали придатною до проживання. Зараз розглядається питання її капітального ремонту. Замовником цих робіт з відновлення будівлі у даному випадку виступає департамент міського господарства. Вже замовлений проєкт капремонту частини споруди, що залишається.
Зараз проєктувальники визначають міцність будівлі та яке навантаження вона може витримати. Далі буде, да, проєктувальники, експертиза, будівельні норми, тобто це процес вже йде, але він трошки е, тривалий.
Демонтаж триватиме до кінця місяця. Орієнтовна дата завершення – двадцять п'яте квітня. Суттєво постраждала внаслідок тієї російської атаки і будівля напроти. Її обстеження продовжується. Наразі готується технічний звіт про стан несучих конструкцій, який, власне, і вирішить долю цієї споруди.
Проти дев'ятого квітня мешканці Одеської області пережили чергову нічну атаку дронами «Камікадзе». Російські війська вкотре спрямували декілька хвиль ударних БПЛА типу «Шахед» по південних регіонах. Під прицілом агресорів була критична інфраструктура. Напружена бойова робота сил протиповітряної оборони тривала близько двох годин. Унаслідок падіння уламків збитого дрона в Одеському районі пошкоджено приватний будинок, обірвала лінію електропередач. Як повідомили військові, люди не постраждали. Загалом уночі ворог випустив по території України двадцять дронів. Про це повідомили у прес-службі Сил оборони Півдня України. Одеський прикордонник, який за гроші допомагав ухилянтам тікати з країни, проведе два роки у дисбаті. До незаконної схеми правоохоронець залучив своїх знайомих, які на автомобілі перевозили втікачів до сусідньої держави.
Фігурант знайшов двох охочих, яким пообіцяв за чотири тисячі доларів з кожного вивезти їх з України. Після отримання грошей він посадив їх в авто до знайомих і встановив локацію на карті, куди треба було доставити чоловіків. Їх затримали у ста метрах від державного кордону, повідомили у прес-службі Де Бе Ер.
На Одещині чоловік у нетверезому стані вийшов на балкон і став стріляти з рушниці по перехожих. Стрільця затримав поліцейський спецназ.
сорокадворічний мешканець Великодолинської О Т Г у нетверезому стані зарядив мисливську рушницю, вийшов на балкон і облаяв перехожих, а потім близько шести разів вистрілив у бік людей. На щастя, кулі ні в кого не влучили. Від поліції правопорушник закрився у своїй квартирі. Для його затримання викликала бійців батальйону поліції особливого призначення. У стрільця вилучили рушницю та набої. Чоловікові загрожує до семи років позбавлення волі.
Сьогодні серед користувачів в умовах оперативної комунікації в часи суцільного стресу запит на оптичний інтернет, який працює без світла, стає ще більш актуальнішим. Системи енергонезалежного GPON інтернету надійні за будь-яких обставин, наголошують фахівці телекомунікаційної компанії «TeNet». У цьому пересвідчилися мешканці одеського житлового комплексу, які вирішили прокласти оптиковолокно в свій підвал-сховище, аби бути на зв'язку під час тривог.
Користуватися перевагами енергонезалежного інтернету за технологією GPON можна не тільки в квартирах і офісах. Коли лунає сигнал тривоги і треба спускатися в підвальне сховище, бути на зв'язку ще важливіше. Так вважають мешканці багатоповерхового одеського житлового комплексу на Молдаванці. Вже маючи позитивний досвід співпраці з телекомунікаційною компанією «TeNet», одесити запросили фахівців компанії прокласти енергонезалежний інтернет за технологією GPON прямо у підвал будинку.
З компанією «TeNet» ми співпрацюємо з дві тисячі п'ятого року від дня побудови нашого будинку. Вони, вони перший оператор, який зайшов до будинку і почав Почав е, надавати послугу інтернет-зв'язку. У компанії «TeNet» була така програма забезпечення інтернетом е, у- е, ну, буд- укриттів в будинках. І було проведено інтернет-лінію, якою співвласники користувалися, і дуже вона була з нагоди.
Кабельний інтернет в укритті став необхідним під час воєнного стану, тому що зв'язатися з рідними або дізнатися найактуальнішу інформацію через мобільного оператора було неможливо. У підвалі немає зв'язку. На той час мешканці замовили так звану кручену пару, але наразі через періодичне відключення світла стало зрозумілим, що потрібний GPON, який не залежить від електрики.
Особисто це не проходить якесь там рішення. Завжди ми збираємося не тільки актив вдома, а ми збираємося всі і вирішуємо це на вечі.
До мене звернулися спів, е, співвласники після останньої там атаки, коли е, зникло світло. І ми звернулися до TeNet, і компанія TeNet е, оперативно відреагувала та абсолютно безкоштовно зробила таке переключення.
Зараз під час повітряних тривог до сховища приходять і мешканці сусідніх будинків.
Там Wi-Fi, е, вільна зона, і кожен співвласник, або кожен, хто е, у нас тут е, з сусідніх будинків приходять люди, підключаються. Там пароль такий м, дуже простий, е, всі його знають, і всі, хто приходять, всі підключаються та користуються. Всі моніторять там новини, що там відбувається, куди летить, там таке.
GPON стабільно працює без світла і гарантує якісне з'єднання незалежно від зовнішніх факторів. До того ж, ця технологія уможливлює високу швидкість передачі даних. Ще один плюс такої системи – на неї не впливає кількість підключених пристроїв, додають в телекомунікаційній компанії.
Комунальні служби міста підготували пам'ятник одеситам-чорнобильцям до пам'ятної дати. Наприкінці квітня виповнюється тридцять вісім років від найбільшої в історії людства техногенної катастрофи. І до сьогодні в Одесі проживає більше трьох тисяч людей, які постраждали внаслідок аварії на ЧАЕС.
Напередодні тридцять восьмої річниці Чорнобильської трагедії в Одесі приводять до належного стану пам'ятні міста. Так, працівники комунального підприємства «Сервісний центр» провели клінінгові заходи пам'ятника одеситам-чорнобильцям, який розташований у центрі міста.
На балансі комунального підприємства «Сервісний центр» знаходиться сорок п'ять об'єктів монументального мистецтва, які не є об'єктами культурної спадщини. Протягом року, коли погодні умови стають більш сприятливими, при догляді за пам'ятниками ми долучаємо пристрій високого тиску, який кріпиться на автовишку.
Такі пам'ятки монументального мистецтва комунальники миють двічі на місяць. При очищенні забруднення з поверхні фахівці використовують спеціальні реагенти, які допомагають впоратися із брудом, що в'ївся, адже всі пам'ятники розташовані на відкритій місцевості.
Окрім миття та прибирання прилеглої території, наші робітники виконують поточний ремонт, а саме оновлення фарбованих елементів, відновлення сколів, усунення засолів, відновлення бордюрів та плиткового покриття. Також ми маємо роботу з усуненням наслідків вандалізму.
Пам'ятник одеситам, які брали участь у ліквідації аварії на Чорнобильській АЕС, розташований у сквері на розі Олександрівського проспекту та Малої Арнаутської. Ця монументальна конструкція являє собою колону з чорного граніту, вершину якої вінчає людська фігура у вигляді розп'яття, що обома руками утримує дві половини атомного ядра. На підніжжя пам'ятника нанесено напис «Одеситам-чорнобильцям». Пізніше до напису було додано «Учасникам ядерних випробувань». Щороку до річниці аварії біля пам'ятника проводять мітинг «Реквієм пам'яті жертв катастрофи», аби покласти квіти та вшанувати подвиг учасників ліквідації найбільшої в історії людства техногенної катастрофи.
До вісімдесятої річниці визволення Одеси від фашистських загарбників десятого квітня у місті посилять заходи безпеки та обмежать рух біля Алеї Слави, повідомили у Головному управлінні Нацполіції. Так, протягом всього дня працівники правоохоронних служб дбатимуть про публічну безпеку і порядок, патрулюватимуть громадські та пам'ятні місця, присвячені Другій світовій війні.
До роковин визволення Одеси від фашистських загарбників десятого квітня в рамках заходів безпеки меморіали, пам'ятні місця та околиці перевірятимуть вибухотехніки. В'їзд туди буде організовано через пропускні пункти, аби не допустити осіб з речами і предметами, які можуть спричинити шкоду життю та здоров'ю громадян. Також, зауважують правоохоронці, тимчасово буде обмежено рух громадського транспорту біля Алеї Слави. Щодня безперестану міста та села України, у тому числі Одеса, відчувають на собі збройну агресію Росії. Ймовірність нанесення повітряних ударів у знакову для одеситів дату теж висока. Тому у цей історичний день, віддаючи шану подвигу героям, які боронили рідну землю від нацистських окупантів, закликаємо не втрачати пильність, дотримуватися заходів безпеки, уникати скупчень біля пам'ятних місць і реагувати на сигнали повітряної тривоги, зауважив заступник начальника головного управління Національної поліції в Одеській області Денис Захарченко. Поліцейські також нагадали про необхідність мати при собі паспорт, не вживати алкоголь у громадських місцях, а також не використовувати символіку, яка може викликати агресію.
Незабаром до нас прийде Великдень, який традиційно супроводжується приготуванням різноманітних страв та святкуванням в колі найближчих. Наші кореспонденти з'ясовували, як змінилися ціни на святкові страви та що на це впливає.
Скоро вже буде Пасха, так що заказуйте м'ясо та ковбасу та сердельки та курочки.
За місяць Україна буде святкувати православний Великдень. Так, четвертого травня закінчується Великий піст. І вже наступного дня віряни зможуть скуштувати всі до цього часу заборонені страви. Проте готуватися до урочистостей і продумувати меню святкового столу варто заздалегідь, оскільки чим ближче до Великодня, тим вищі будуть ціни на продукти, кажуть фахівці.
Інгредієнти до паски вже готові, випечені паски, яйця, сир, м'ясні продукти, ковбаси, Ціни зростуть, за моїми підрахунками, в цьому році не більше, ніж на п'ятнадцять-вісімнадцять відсотків. Для прикладу, ми подібний підрахунок робили в двадцять третьому в порівнянні до двадцять другого, там було зростання на двадцять відсотків.
За словами фахівців, найбільший діапазон цін, який можна зустріти на ринку чи прилавках магазинів, це ціни на м'ясо та різні види ковбасних виробів.
Діапазон найбільш популярної продукції сто сорок п'ять — чотириста гривень. Це теж невелике подорожчання, там в межах сім-десять відсотків, суто по ковбасі я зараз маю на увазі, і воно все після свят нормалізується. Масло п'ятдесят дві сімдесят гривень за двісті грам, упаковка масла, і, в принципі, більше вона коштувати не буде.
Так, вартість великодньої паски буде залежати від того, чи будуть її пекти самостійно, чи купуватимуть готову, розповідає Тетяна Попович.
Якщо купувати вже готову, то ціна буде десь плюс-мінус в нас від п'ятдесяти до ста гривень за штуку. Яйця, за моїми підрахунками, подорожчають не більше, ніж на п'ять-сім відсотків. Це в нас буде така ціна плюс-мінус п'ятдесят дві — п'ятдесят вісім гривень за десяток. Сир твердий. Подорожчання в межах три-п'ять відсотків, середня ціна е, найбільш популярного виду твердого сиру це буде в районі двісті вісімдесят — триста гривень.
Також спостерігається здорожчання на овочі. Це відбувається у зв'язку з тим, що на прилавках ще немає вітчизняної продукції, а наявні овочеві запаси потрохи закінчуються.
Зараз в нас на ринку, наприклад, томати коштують від шістдесяти восьми до ста гривень за кілограм. Огірки коштують від вісімдесяти п'яти до ста гривень за кілограм. Якщо порівняти з минулим роком, це подорожчання приблизно на вісімнадцять-двадцять два відсотки. Цього року я не можу сказати, що ця ціна протримається довго. Як тільки на ринок вийде вітчизняна продукція, ціни відповідно опустяться. Зараз ми маємо таке, так би мовити, міжсезоння, тому що в нас на ринку є помідор, огірок, зелень, це ще теплична продукція з комерційних теплиць, які витрачають кошти на обігрів, відповідно на електроенергію, відповідно і ціна зараз трошки висока.
Фахівці запевняють, підвищення цін на продукти в передвеликодній період – традиційне явище, і вже після головного свята весни ціни стабілізуються. Тож тим, хто хоче заощадити, варто не гаяти часу і розпочинати необхідні заготівлі.
Смертельна аварія сталася у Білгород-Дністровському районі. Вантажівка збила жінку, яка їхала на велосипеді.
Д Т П сталося на автодорозі Одеса-Рені в районі села Михайлівка. Вантажівка ДАФ збила тридцятивосьмирічну жінку, яка їхала на велосипеді по краю дороги. На жаль, велосипедистка загинула на місці. За фактом смертельної аварії відкрили кримінальне провадження та призначили низку експертиз.
На річці Турунчук викрили п'ятьох браконьєрів, які наловили риби на сімсот тисяч гривень. Правопорушникам загрожує кримінальна відповідальність.
Неподалік населеного пункту Яське співробітники водної поліції помітили місцевих мешканців, які ловили рибу забороненими знаряддями лову. У правопорушників вилучили невід і чотириста сімдесят карасів. За підрахунками екологів, рибалки завдали державі збитків на суму понад сімсот сорок тисяч гривень. Фігурантам загрожує до трьох років обмеження волі, повідомили в прес-службі облполіції.
Встановлення теплої погоди для різних людей пов'язано з певними діями, для яких треба знайти час. Для автомобілістів це заміна шин. Зимову гуму міняємо на літню. Коли це треба робити, як зберігати шини? Відповіді на ці та інші питання ми шукали у фахівців.
Сьогодні ми живемо в умовах, коли небезпек більш ніж будь-коли. Тому, якщо ми можемо позбавитися хоч якихось з них, це треба робити. Одна з таких небезпек – їзда в теплу пору року на автомобілі з зимовою резиною.
У нее состав намного мягче, чем у летней резины, и поэтому ее начинают э, вырывать куски, она плывет на асфальте. То есть она, когда разогревается, она становится более такая мягкая-мягкая, и тормозной путь увеличивается, не входы в повороты, то есть тяжело управлять автомобилем.
Водій просто зобов'язаний бути дисциплінованим, бо від нього залежить як його особисте життя, так і життя пасажирів. Тому сподіватися на теплу одеську зиму або їздити влітку на зимовій резині вкрай небезпечно. Деякі одесити знають це з власного досвіду. Наш співрозмовник Лев говорить, резину змінюють два рази на рік обов'язково.
Одесская зима теплая, вот, но даже когда у нас вот, э, когда в декабре, по-моему, было у нас заметель, вот я вылетел на перекресток, и стало страшно, поэтому поехал переобулся. <clears throat> Хотя думал, прокатаюсь на летней. Но э, есть простой пример: мы не можем ходить в зимней обуви и летом, и зимой, ну и также в тапочках ходить зимой, поэтому с резиной тут то же самое.
Про те, що необхідно терміново перевзуватися у зимову гуму, водіям говорять сніг та голольот. На шиномонтажі вистроюються черги. Навесні ситуація інша. Багато хто не поспішає змінити зимові шини на літні, а це, говорить фахівець, небезпечно.
Если у нас э, температурный режим свыше десяти градусов, либо же, ну, вообще рекомендуют от четырёх до десяти градусов уже смена резины. То есть если у нас уже температура стабилизировалась, едем на шиномонтаж.
Бажаючи заощадити, деякі водії користуються так званою всесезонкою. На запитання, чи можна не змінювати комплекти гуми, фахівці відповідають, це не для нашого клімату.
Сезонка, ну, резина это такая ранняя весна, поздняя осень, но никак не зима, потому что она зимой не работает.
Одне з питань, які виникають у автомобілістів, де зберігати зимовий комплект шин влітку, а літні з приходом холодів. Добре, якщо є гараж або великий балкон, але наявність місця теж не основне. Головне, як підготувати гуму для зберігання.
И прежде всего резину желательно хранить э, при температуре до плюс двадцати пяти и относительной влажности пятьдесят — восемьдесят семьдесят процентов, то есть не более. Ну, кто-то хранит с консервацией в подвале, и это тоже неплохо, и кто-то хранит на балконе. Но опять же, надо соблюдать температурный режим и влажность. Кто хранит с консервацией, мы предлагаем тоже консервацию, не будет лишним, то есть обезопасить резину от растрескивания, от пересыхания, то есть обрабатываем специальными средствами на основе силикона, и которые продлевают жизнь, скажем так, покрышкам.
Про інші лайфхаки з експлуатації та збереження автомобільної гуми ми розповімо в наших наступних матеріалах.
Народження театральної таємниці. Саме так можна сказати про виставку робіт студентів і викладачів Одеського театрально-художнього коледжу, яка відкрилася в арт-просторі дитячої бібліотеки на розі вулиць Базарної і Катерининської. Костюми, театральні маски, ляльки, макет майбутніх декорацій – усе виконано з майстерністю, любов'ю, абсолютно вручну. Від маленької деталі до повного витвору театрального мистецтва.
Одеса – театральне місто. І не тільки тому, що тут народжувались, учились або виступали найвідоміші музиканти, письменники і актори. А ще й тому, що в Одесі, в навчальному закладі, який сьогодні має назву Одеський театрально-художній коледж, майже сто років виховують тих, хто творить чудеса поза сценою, додаючи краси, життя та глибини кожній театральній постановці.
Одеський коледж професійно готує кадрів для театру, для театральної роботи, для кінороботи. В першу чергу ми готуємо костюмерів, спеціалісти, які художники, спеціалісти, які розробляють костюми, які представляють свої роботи і в кіно, і в театрі. Ми готуємо гримерів. Звичайно, що є художники, технологи, художники-оформлювачі. Вони готують все середовище для зйомок, для театральної постановки.
У навчальному закладі є ще чимало спеціальностей, які не представлені на виставці – режисура, кіно, фото, відеосправа, світлотехніка, звукове оформлення видовищ. Цю роботу можна побачити на сцені. А в стінах арт-простору централізованої міської бібліотечної системи для дітей глядачів зустрічають витвори, виконані вручну студентами-викладачами, бутафорами, гримерами, костюмерами, але в першу чергу художниками.
Вони всі закінчують живописний факультет, от вони займаються живописом, і тому в них є змога композиція, потім живопис і змога зробити образи, кожний в своїй спеціалізації дуже гарно розкривають для того, щоб потім працювати в спектаклях, в театрах, в різних концертних залах.
Григорій Вовк називає театральних художників психологами мистецтва, тому що вони не просто передають образ, а створюють сценічну умовність, так що глядач сприймає її як реальність. До навчання в коледжі підходять дуже індивідуально, намагаючись в кожному вступнику, дев'ятикласнику або випускнику одинадцятого класу знайти його власну творчу жилку.
Тут добре, мені подобається вчитися. Тут всі вас е, полюблять, е, знайдуть якийсь іскру в вас, е, надихають. Мені це подобається.
Серед присутніх на заході й молодь, яка вбачає своє майбутнє у вмінні оживити персонажів через костюм.
Мені подобається вся ця діяльність костюмерів, там, дизайнерів. Вже люблю там создавати якісь образи.
Театральні художники вивчають епохи, аналізують характери героїв і втілюють це у деталях. В експозиції театрально-художнього коледжу, зокрема, можна побачити картини, національні костюми і плаття епохи Відродження, скульптури маски, створені гримерами, лялькових Шерлока Холмса і доктора Ватсона і багато іншого. Виставка в арт-просторі дитячої бібліотеки на розі вулиць Базарної Катеринінської буде працювати до третього травня, вхід вільний. А на відкритті присутніх привітав Одеський театр музичної комедії.
Для смутку місця тут нема, панує радість хай сама. З другом пліч опліч, щастя віч на віч, проведемо ми дивну ніч.
Про всі ці та інші важливі події дня ми розповімо в наших наступних випусках.